Вітаю, друзі! Благодійний фонд сьогодні передає вісім зарядних станцій до сто п'ятдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони, який виконує бойові завдання на Сіверському напрямку.
Звісно, без засобів безперебійного електроживлення працювати дуже складно, тому що це затримує процес заряджання необхідних гаджетів для ведення бою, а також ведення спостереження за противником. Дуже часто на фронті доводиться працювати без електроенергії. Ці зарядні станції допоможуть нам е, мати безперебійне електроживлення для заряджання всіх необхідних гаджетів від ноутбуків, планшетів до пультів від наших дронів. Хочемо висловити слова подяки всім небайдужим, хто підтримав цей збір. Разом до перемоги!
Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!